Всім вітання. Ви бачили, да, що у нас продається отакий класний Nissan Qashqai. Зараз розповім про його комплектацію і покажу також його стан. 2011 рік, звичайний Nissan Qashqai. 2 літра дизель, що круто, і він на повному приводі. Це з таких класних бонусів. І в нього 150 тисяч оригінального пробігу. І також дуже круто, що автомобіль має автоматичну коробку передач. Тобто він на автоматі. Чудесна машинка для дівчинки. Далі. Є панорамний дах, двохзонний клімат-контроль, камера заднього огляду, ну, система управління повним приводом, круїз-контроль, два ключики. Загальному автомобіль має гарний косметичний стан, як ви бачите. Ціна 13 600, торг по ньому невеликий, так як автомобіль має малесенький пробіг і має дуже крутий стан і гарну сервісну історію. Гальмівні диски передні, бачите, вони повністю нові, правда, ну, треба прокатати. Новенькі гальмівні передні, такі ж самі новенькі, повністю нові задні. Диски самі ці такі, вони підбосешні, в класному стані. Автомобіль понизу має перфектний стан. Ну, тут на вихлопній є, а так в загальному днище, рычаги, все. Кожен болтик, от зверніть увагу, да, на болти, навіть розвальні. На стійках оригінальні наклейки Nissan. Стан по днищу теж ідеальний. Повний привід, редуктора сухенькі, двигун повністю сухенький, жодних зауважень немає. Тут у нас гарні коврики ми такі поклали в нього. Виглядає воно досить круто, як на мене. 3D-форма, зручно буде користуватися, та й, в принципі, автомобіль буде залишатися в більшій чистоті. Сервісна книжка і про VIN-код. Давайте так, ось VIN-код цього автомобіля. Сервісна книга присутня. Так, чекайте, це не сервісна, сервісна ось. Напевно, да. Вона є доступна, пофотографована в Viber групі. Крайній сервіс в неї був на 143 тисячі кілометрів. Сервіс, до речі, проводився кожних 15 тисяч кілометрів автомобіля. Не 30, і це є непоганим бонусом. Детально з сервісною можете ознайомитися в Viber групі.
По цьому автомобілю я зараз покажу, який він під капотом. Стан під капотом фактично нової машини. Ну і також обов'язково покажу косячки, які є по машині. Без них також ніяк, тому що все ж таки вікова автівка. Ну, тут складання, регулювання, підігрів дзеркал, курсова стабілізація, 4 підйомника присутньо. Треба, правда, почистити оцю поличку, тому що автомобіль не хімчищений. Поличка з часом забруднилась. Так, давайте зараз капотик. Опа. Стан під капотом. Ну, я думаю, ви бачите самі стан хомутів. Зараз я поставлю кочергу. Звичайно, що мінус цього автомобіля — це те, що тут насправді чомусь не так, як у багатьох автомобілів є вже гідроупор капота, а звичайний кочерга. Нема нормального упора капота. Бачите, тут ніхто двигуна не мив. Подивіться на той стан, як воно все виглядає, кожна бляшка, вакуумний насос, турбокомпресор. Ну, фактично можна назвати, я думаю, сміливо можна назвати технічну складову автомобіля, можна характеризувати як ідеально. Ексайт акумулятор величезного об'єму якраз під цей автомобіль. В загальному, друзі, он теплообмінник в якому стані видно, так? Всі наклеєчки. Тобто абсолютно не зношена машина з оригінальним пробігом, фари. У нас 11 рік. 11 рік. Все на місці, болти не кручені. Тут так само жоден болт. З фарбованих елементів у нас тільки задня кришка. Двері ми врятували, хто бачив, тут подряпина. Ну, її зараз непомітно фактично, але якщо придивитись, то отут вона сюди трішечки перейшла, і ось тут вона така. Ну, я не знаю, як її показати, її фактично чомусь на відео і не видно. По багажному відсіку. Що у нас по багажному відсіку? Так. Багажник, до речі, не сказати, щоб самий маленький. Багато хто каже, та в Кашкая багажник, там його фактично там немає. Ну, нормальний багажник, я не можу сказати, що він прямо малий. Тут весь комплект. Запаску ніколи не ставили на автомобіль. Тому виглядає круто, мені здається. Балонний ключ, домкрат.
Буксирувальні крючки. Ну, чесно скажу вам, не зовсім він і малий. Нормальних розмірів. Ви бачите, так, він досить об'ємний. Тут великі ніші можна розмістити там. Тут вогнегасник, я думаю, місце чудове буде. Тут аптечку покласти, якісь речі, гарний коврик. І я вам скажу, якщо зняти поличку десь в далеку подорож, можна завантажити сюди непогано. Непогано. Ну, камера, ви побачили. З фарбованих елементів задня кришка. Зараз я покажу. Фарбувалася вона за кордоном. Тут ми її не чіпали. Давайте пройдемось по кузову в загальному. Я не буду довго пікати. Ви, звичайно, що приїдете і будете керуватися своїми очима і своїм поглядом на автомобіль однозначно. І так і має бути, ліпше перевірити. Автомобіль не новий, звичайно, що сліди використання на ньому присутні. Хто думає, що приїде і побачить автомобіль з салону, друзі, не так не буде. Звичайно, що є сліди використання, якісь мікроподряпинки, якісь коцки десь на ньому мусять бути, тому що насправді автомобіль вже має трошки рочків. Але по стану він реально дуже і дуже гарний. Я думаю, що в такому стані двигуна ходової ви, напевно, Кашкая просто не придбаєте. Реально топова тачка. От кришка. Тут над значком є. Не знаю, яка історія була того підфарбування. Думаю, що елементарна здача назад, і отут, певно, просто цюкнули. Низ ні, бачите, отут тут верх цюкнули його за кордоном плямочкою отак. І лаком накрили всю кришку. Ну, в принципі, з нюансів це якби усе. Сервіс по двигуну ще до сервіса фактично на сьогоднішній день 3000 кілометрів до заміни оливи. От, але якщо ви бажаєте сервіс, бажаєте коврик в багажник, бажаєте якісь там провести глобальні перевірки для того, щоб, наприклад, попередити, ви, наприклад, берете автомобіль дуже надовго, дуже далеко їдете. Можемо зробити наступне. Дивіться, заміна масла в автоматичній коробці передач на цьому автомобілі. Це вартість матеріали, робота приблизно 2800 до 3000 гривень. Це заміна масла в автоматі. Заміна масла в цьому дизельному двигуні буде коштувати тут 6, тут 7 літрів оливи в цей двигун входить. Тут приблизно заміна щось там, матеріали, робота приблизно 3600-3700. Хто хоче замінити. Задній редуктор, якщо брати масло хороше, якщо хтось хоче замінювати, в принципі, воно все в гарному стані, але якщо хочете, можна замінити в редукторі і в роздатці. Це ще там плюс-мінус, не знаю скільки там, пару тисяч гривень. Можна нічого не робити, в принципі, так як в даний момент Вкладень якихось не потребує. Можна все поступово там доїздити масло, тоді замінити масло тут. Можна замінити, я би зараз замінив би тільки в автоматичній коробці передач, все решта вже там, наприклад, поєднав би заміну в двигуні і в роздатці, а на наступне ТО вже замінив би і в задньому мості. Так як гальмівна система тут в стані нової, гума тут літо. Маємо за підкрас задньої кришки, маємо класний стан, дуже гарна машина під капотом, косметично непогана, не заношена. Ну, єдине, що потрібно помити оцю дверку. Взяти гарно його вибрати правильним пилососом. Тут також дублікат є бірки під капотом. Ну все, друзі, кому цікавий такий автомобільчик, набирайте. Місто Рівне, вулиця Млинівська, 3А. Послуги, які ми надаємо, це автовикуп, це обмін автомобілів так само. Ну і, звичайно, що підготовка під вас і доставка в будь-який регіон України. Якщо машинка вам подобається, кидаєте завдатка, присилаєте підборщика. Тоді можете кидати завдатка, можете відразу кидати завдатка. Як зручно, довіряєте, скидаєте відразу, не довіряєте. Звичайно, що присилаєте підборщика, він все передивляється. З впевненістю скажу, що це один з кращих кашкаїв, який є на ринку. По косячкам. Зараз покажу косячок, який є тут. Значить, оце є така подряпина на корпусі дзеркала. Її з відстані не помітно, але зблизька можна придивитися, побачити з таких косяків, щоб вам показати. Є подряпина тут на молдингу. Така притертість. Видно, так оце? Її теж не помітно, тому що воно заокруглене, воно фактично там під низом автомобіля, його не помітно. І отут подряпинка, подряпинка присутня. Бампера в крутому стані, як на мене. Отут ще подряпинка. От, її, в принципі, оцю видно, якщо зблизька. Здалека непомітно. Все, друзі, кому цікавий такий Qashqai, місто Рівне, вулиця Млинівська, 3А, топ стан. Гарантую, що ви не знайдете машинку з таким станом під капотки. Це не митий двигун. І навіть якби він був поганий, його помити, до такого стану вимити двигун — це фактично з розряду нереальних історій.